26 липня, п'ятниця. Час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Коротко про головне. Щоб забезпечити місто електрикою і теплом при тривалих вимкненнях світла у Чернівцях встановлять когенераційні установки. Перереєстрація авто. Чи відмовлятимуть військовозобов'язаним, які не оновили дані? Спека чи зливи? Якою буде погода на Буковині цими вихідними та наступного тижня? Буковина у жалобі. У п'ятницю 26 липня останню шану віддали військовослужбовцю, який загинув за Україну. Із солдатом Дмитром Будяном попрощались у селі Костичани. Вічна пам'ять та слава герою. 16 липня сплинув термін оновлення військово-облікових даних для військовозобов'язаних. Черги біля Чернівецького ТЦК і по сьогодні, 26 липня. До центру комплектування деякі приходять вчетверте за цей місяць. Чи відмовлятимуть у перереєстрації авто тим, хто перебуває у розшуку в ТЦК та має штрафи, дізнавалась Альвіна Абрамчук.
Майже 2 тижні, як завершився термін оновлення військово-облікових даних для військовозобов'язаних. 26 липня, 9 ранку, біля Чернівецького ТЦК черга, у якій майже 60 людей. Люди стоять тут з 6 ранку. На будівлі ТЦК повісили табличку про прийом громадян з 29 липня.
Вони сказали, що вівторок-четвер не будуть прийомними днями, а це вони не знають, чи вчора ввечері, чи сьогодні зранку повісили цю табличку. Що далі буде, не зрозуміло.
Скільки вже стоїте в черзі?
8:30 десь. Але минулого разу я приїхав в 7:20, записався. В 7:20 я вже 40-м був, тут люди самі організовують і записуються в чергу. Але як такої черги немає, вона не діє, вони виходять, запрошують кого хочуть, як хочуть.
Скільки разів вже приходите до ТЦК?
Сьогодні шосте. Перші рази до оновлення даних. Так, перших два рази хоча б вдалося зайти, а наступних 4 рази приходиш, стоїш, йдеш додому.
Простояти цілий день, не попасти і платити потім штрафи. Виходить так, що я якщо сьогодні не попаду сюди, от я вчора теж тут стояв. Мені вже 53 роки, у мене піднявся тиск, я пішов до лікаря, у мене там 100, 100, 170 на 110. Вона каже, все, гіпертонічний кризис, то я просто почав нервуватися тут. І всі, я думаю, тут нервуються. Ну, якщо телебачення допоможе людям отак от якось втрутитися туди і допоможе швидко, щоб ця черга така не стояла, це буде дуже добре.
А чому прийшли сьогодні? За якими запитами?
Повістку мені вручили. Повістку вручили ще вчора. Я мав вчора ще бути тут. Ну, не попав сюди сьогодні. Другий день, друга спроба.
Я прийшов з понеділка, десь начало п'ятої і не прийшов. Сидів до останнього, до шостої. Потім в середу я прийшов, так же само, ноль. Ось зараз я прийшов у начало в 3 чимось, чекаю, щоб пропустили мене.
Бачимо, вони повісили табличку, що прийом громадян тільки з 29 липня.
Ну, то без поняття. Ну, дивлюся, що трохи черга просувається. Думаю, що сьогодні попаду.
Почалося все з минулої п'ятниці, коли я отримав повістку. В понеділок я прийшов на ВЛК, пройшов ВЛК, і всі ці дні стою сугубо в 24 кабінет. Сьогодні він зачинений, не пускають, пускають тільки студентів, медиків та людей по повістці в 25-й. І людей в 15-й, аби оформити відстрочку. Я дані оновив ще до 16-го у Резерв Плюс, але через мій статус обмежено придатний, все одно маю пройти ВЛК і отримати новий статус.
Що кажуть у військкоматі?
Ще не заходив туди. Мене діло до того, що не доходило, щоб я зайшов всередину. Той раз прийшов був в 4-й ранку і так і не зайшов. А сьогодні записався через електронну чергу, але я бачу, що, напевно, я теж не зайду.
Військовозобов'язаних, які не встигли оновити дані до 16 липня, штрафуватимуть. За словами юристки, за несплату штрафу від ТЦК, відкрите виконавче провадження чи перебування у розшуку у сервісних центрах МВС відмовлятимуть у послугах, зокрема у перереєстрації авто.
Особи, які знаходяться в розшуку або стосовно яких відкриті виконавчі провадження, на сьогоднішній день не зможуть зняти з обліку авто або зареєструвати його чи перереєструвати. Таку інформацію можна знайти також на сайтах сервісних центрів МВС. Дізнатися, чи особа перебуває в розшуку, можна тільки за запитом до поліції, тому що саме поліція вносить особу в цю базу розшуку за поданням ТЦК та СП. На сьогоднішній день обіцяють, що ця інформація буде знаходитись в Дії. В Дії на сьогоднішній день можна тільки побачити виконавчі провадження, які є відносно вас. Це вже в тому випадку, якщо особа якийсь період часу не сплачувала штрафи і на неї вже відкрито виконавче провадження.
У сервісному центрі МВС у Чернівецькій області інформацію про відмову у наданні послуг спростували.
Адміністратор сервісного центру МВС при оформленні чи то транспортних засобів, чи видачі посвідчення водія здійснює перевірку по базі «Призовник». По даній базі призовників здійснюється перевірка, чи є особа ухилянтом, чи перебуває особа в розшуку, чи є вона саме резервіст.
Якщо дійсно визнано, що особа відповідно до прізвища, ім'я по батькові, дати народження або місця реєстрації є такою, то адміністратор сервісного центру неухильно по лінії 102 зв'язується з органами МВС і тим самим здійснюється уточнення усіх даних фізичної особи. Але існує такий нюанс про те, що операція саме по видачі посвідчення водія або по перереєстрації транспортних засобів не може і не має бути скасована. Вона продовжується і підходить до свого логічного завершення. Приблизно 2-3 особи на тиждень, 2-3 особи на 2 тижні, отак плюс-мінус.
Це особи, які перебувають в розшуку?
І також і особи, які перебувають в розшуку, які ухилилися від органів.
17 липня за реєстраційними операціями транспортних засобів до сервісного центру МВС Чернівецької області звернулось 1643 особи. Станом на 26 липня у перереєстрації авто та наданні інших послуг тут не відмовили нікому. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.
У Чернівцях планують встановити когенераційні установки. Вони можуть забезпечити місто електрикою і теплом при тривалих вимкненнях світла. Таке рішення ухвалили депутати міської ради під час сесії 25 липня. Наразі місто має дві такі установки, але для забезпечення енергією планують через інвесторів придбати ще дві. Що це дасть чернівчанам та місту, розкаже Євген Пасайлюк.
Цього опалювального сезону у Чернівцях запрацюють дві когенераційні установки. Це обладнання, яке з газу може виробляти електрику та тепло. Так планують обігрівати будинки, школи, лікарні взимку під час блекаутів.
У нас є наші власні когенераційні установки, які стали нашою власністю. Нам їх подарували донори. Наше завдання – виділити кошти, які ми виділили, і підключити їх. І це буде наша перевага. Ми отримаємо 100% нашу електроенергію, ми отримаємо в якості іншого продукту ще теплову енергію, ми будемо її економити. І, в принципі, ми можемо говорити також про те, що це навіть при ринковій ціні на газ ми будемо економити на ціні електроенергії.
Загалом у Чернівцях є 4 великі котельні, тому когенераційних установок потрібно щонайменше дві. Нині міська влада веде переговори з інвесторами, які запропонували змонтувати ще дві когенераційні установки.
Згідно меморандуму декларують про те, що вони будуть нам надавати цю теплову енергію з дисконтом. Тобто ми будемо її отримувати, ми будемо за неї платити менше, ніж наша собівартість. Це наш інтерес, плюс наш інтерес, в випадку, якщо буде блекаут, ми будемо забезпечені, як мінімум критична інфраструктура буде забезпечена електроенергією.
Одна когенераційна установка може виробляти 1,5 мегаватта електрики та стільки ж тепла щогодини. Встановлення обладнання планують завершити до жовтня місяця.
Бо розуміємо, що війна Війна не закінчується і є ж проблеми з генерацією і влітку, так як ми от зараз це все відчуваємо, то вони можуть працювати і влітку.
Євген Пасалюк, Павло Марковцій. Новини C4.
День медика в Україні відзначатимуть 27 липня. Раніше свято припадало на третю неділю червня. Президент України Володимир Зеленський підписав новий указ про зміну дати святкування. Напередодні свята у міській раді нагородили медичних працівників Чернівецької громади. Про вибір професії та виклики – наступний матеріал.
Медикиня Світлана Сердюкова з міста Олешки Херсонської області. У серпні 2023 року переїхала до Чернівців.
Мабуть, покликання рятувати людей це було першим, і воно так і залишилося, мабуть, зі мною назавжди. Це перше – допомогти. Хочу подякувати за ту гостинність, яку мають Чернівці, яку має Чернівецька міська рада, голова управління охорони здоров'я. Тому що так, як піклуються про нас, от коли ти ВПО і віддалений від дому, від всіх своїх друзів, знайомих і від цього, дійсно підтримка, вона важлива. І коли тобою так опікуються, коли тобі дають можливість, і команда, в якої ти працюєш, вона потужна, міцна, ну, дуже найщиріша. І я пишаюся тим, що я в цій команді.
Дмитро Білоус з 13 років мріяв стати лікарем.
Лікар зараз це поважно, але в тому числі і відповідально. Тобто все, що ми робимо, це важливо для наших громадян. Ті лікарі, які зараз на нулі, в госпіталях, вони колосальну роботу роблять для наших хлопців. А ми допомагаємо тим, хто залишився в Україні, ті, хто роблять важливі справи тут, допомагають нашим військовим.
Дмитро Придолоб 3 роки працює лікарем-анестезіологом Центральної міської клінічної лікарні. Спочатку хотів працювати рятувальником та згодом обрав медичну професію.
Анестезіологія, інтенсивна терапія, колишня реанімація надзвичайно важко і морально, і будь-які моменти, тому що, на превеликий жаль, не всіх людей вдається спасти з того світу. Але надзвичайно приємно, коли бачиш результат зразу, тобто, грубо кажучи, на очах видно, що людям стає краще.
27 липня в Україні відзначають День медика. У Чернівецькій міській раді працівників охорони здоров'я відзначив міський голова Роман Клічук за відданість роботі.
Я завжди мріяв бути лікарем. У мене є і тато з мамою лікарі, брат, дружина. Ну, це якби завжди в моїй родині це було сімейне свято. І, звісно, це так само і моє свято, тому що я медичну освіту маю. Я вважаю, що медики – це одна з найвагоміших професій і найпрестижніших, і найважливіших. Тобто ми всі прагнемо, щоб рівень медичних послуг у нас кожного року зростав. Ми бажали, звичайно, щоб вони отримували насолоду з цієї роботи, отримували вдячних пацієнтів, ну і бажали перемоги всім.
Серед відзначених медиків і чернівчани, і ті, хто покинули рідні міста через війну.
Хочу дуже подякувати тим, хто залишився, так, не побоявся цієї ситуації, яка відбувається в Україні війни, хто залишився на своїх місцях, хто виконує свою роботу, не дивлячись ні на що. Дякую вам всім за тих, хто до нас приїхав, тому що ці люди, я вважаю, що це герої, вони залишили все на своїх територіях і приїхали до нас, і теж полюбили наше місто, нашу медицину і працюють теж разом з нами.
Альвіна Абрамчук, Євген Пасайлюк, Павло Марковцій. Новини C4.
Цими вихідними 27 та 28 липня на Буковину повернеться спека, але буде вона короткочасною із невеликими дощами. Якою буде погода наступного тижня, розповіла ексклюзивно для C4 синоптикиня Тетяна Негадайлова.
Якщо сьогодні, 26 липня, ввечері буде дощ, то вже цих вихідних буде суха погода в межах 25-30 градусів тепла. Чи протримається така тенденція наступного тижня? Інформація з перших вуст. За прогнозами гідрометцентру, 27 та 28 липня на Буковину повернеться тепло.
Завтрашній день у нас характер погоди дещо зміниться. Якщо ще сьогодні ми очікуємо в другій половині дня по всій території області дощі, помірні, навіть значні, то вже субота, неділя будуть досить сухими, на більшій території області без опадів і дещо вищим температурний фон. Завтра максимальні температури ми очікуємо в межах 25-30 градусів, а в неділю навіть 30-35 вище нуля.
Після спекотних вихідних температура повітря з понеділка понизиться, подекуди очікуються опади.
Він буде в цілому досить комфортним. Температури максимальні будуть у межах 22-27 градусів тепла, нічні 12-15, тобто своєю прохолодою і досить комфортними. Практично весь тиждень буде сухим, слабкі опади на меншій частині території очікується лише вівторок, ну і вже короткочасні дощі у вихідні дні. Із усіх днів найменш комфортних у нас буде вівторок, в зв'язку з тим, що північно-західний вітер цей день буде посилюватися до 15-20 метрів за секунду, створюючи свій дискомфорт.
Євген Пасалюк, Павло Марковцій, новини C4.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся на C4.